Всім привіт! Ви на каналі EvaPlay, і сьогодні буду грати в побіг від Грені зі своєю сестрою.
Всім привіт!
Так, ну що ж, поїхали. Тут вже двері. А, тут один, один хтось, давай, йди. Іди, ти йди. Чи я йду?
Іду.
Такс, ходім далі. Такс.
Біжу.
Я біжу. Давай, тепер ти йди. Всі пішли.
Ну, потрібен ключ.
Ем, тут потрібен ключ. А де нам його дістати?
О, о, тут був ключ.
А.
Так, відкривай, я вже прийшла.
Так. Хто? Хто йде? Проходіть всі. Всі прийшли? Давай, дівчинка, ти теж проходи. Ні? Окей.
О, на кнопочку. Це тепер
Тепер зелений. Все. Ходім далі всі. Тут всі так прикольно, коротше.
двері потрібно відкрити. Ой.
Ой, тут Гренівна зараз стоп.
Ой, вона за нами біжить.
Да. Легендарна фраза.
Я не пам'ятаю, що вона говорить.
Угу. Я тебе бачу вроді. Десь так. Так. Я трішки знижу звук.
Іди.
Всі проходять. Тут всі такі допомагають.
О, блін, побачила, що там
Всім. Так, давайте я вам потримаю. Все, всі пройшли? Так.
так, тут просто. Потрібно вентиляцію з- зламати.
Ламаємо.
Ой, я застряла.
Так, куди? Сюди, напевно.
Сюди. Стрілочки.
Угу.
Да. Давай, давай.
Давай я піду. Всі пішли.
Я залишилась.
Зараз я тобі відкрию двері. Ну. Ну, окей.
О, почекайте, там ще один.
Давайте, йдіть. А сьогодні добре.
Тут двоє. Чекаємо.
Ой.
А.
Окей. Давай, ти потримаєш.
Я впав.
Пішли далі. Давай, йди.
Ой, я впала.
Окей. Ще раз.
О, почекай, там люди.
Коротше, зараз буде цікавий факт. Ем, може, шість, десь від п'яти до шести років, може вісім навіть років тому, ем, в цей же день була, коли, коротше, коли віруси, почала так тільки віруситися Грені, я тоді була маленькою, може п'ять, шість, сім років. І, е, коротше, зараз що сказати. Е, ми з сестрою моєю це, скачали Грені на телефон мого тата. І, коротше, Нікіта. Ем, і, коротше, <laughs> щас. І, коротше, ми так сильно боялись, ми тоді були е, малі, достаточно. І е, ми настільки боялись, що не могли зайти.
Просто не заходила.
Е, а?
Просто не заходила.
Хтось кинув другим. Давай допоможемо. Коротше, і ми боялись дуже сильно зайти. Я пам'ятаю, ем, щось, коротше, якесь було свято, і на наступний день теж. Коротше, у нас був стіл великий на цьому. В іншій кімнаті, а в батьки були в іншій теж кімнаті. Ми під цим столом були і, коротше, скачали Грені і дуже сильно боялись не грати. Давай я тепер потримаю, ти йди. Е, ну так, ну так от. Ми навіть боялись просто телефон відкрити. Я пам'ятаю, ми зайшли, включили цю гру і одразу ж вийшли, і все. І далі мій тато удалив, і все. Більше не скачували цю гру.
А тепер ми можемо спокійно в неї грати.
Такс. Да. Я вже грала на уроці. На фізкультурі. Такс. Ем, зелений. Помаранчевий, синій. Давай ми йому відкриємо.
Почекай, там дівчинка.
Все. Всі зламуємо двері.
Тепер знову ламати. Скільки тут всього потрібно ламати в цій грі?
Угу. Тут це так прикольно, що всі один одному допомагають. Я впала.
Один.
Такс.
Почекайте. Я ще не... Тут ще один. Не...
Якщо одразу говорю, що тут може бути не дуже хороший звук, тому що у нас тут прям, у мене тут прям конструкція, щоб мій телефон можна було чути через мікрофон, який під'єднаний до комп'ютера. Коротше, щоб можна було чути Ніку. Давай.
Так, все. Ходім далі. Я давайте потримаю, ви йдіть всі.
І проходить до командою. Іди, проходи.
Можеш ти. Окей, давай.
Я почитаю.
Дякую. Так, тепер ти можеш проходити.
Ти пройшов і пройшли.
Угу.
Все.
Так. Давайте хтось тримає, я пройду. Далі. Далі. Я так говорю, ніби вони мене чують. Хоча можна. Тут нема voice, кстати.
О, у мене просто нема voice.
Чому? А.
Ну, я його не встановлювала.
А всіх же була, типу, тепер провірка на обличчя, у мене не було провірки, я не знаю. Я сподіваюсь, коли на мене буде, мене відправлять в мою групу тринадцять п'ятнадцять.
Ви, а ви мені не хочете допомогти, мабуть?
А, ой, точно. Пробач.
Дякую. Мені хлопчик допоміг. Та давайте, йдіть. Ідіть.
Так.
Це цілою компанією.
Угу. Давай.
Минуту, тут ще хлопчик. Ну ладно, ви туди йому держіть.
Угу.
Я вже
Ой, що це було? Так, чекаємо.
Ще один. Чекайте, ще один хлопчик. Так, типу. Знову ламати.
Угу. Я всі зламаю, хоча не потрібно всі.
Знову, знову потрібно від Грені втікати. Втікати. Не знаю, як це буде.
Так. Угу. Просто легендарні звуки.
Ну, у мене виключений звук.
Ага. Так, давай я тепер потримаю тут не всіх.
М, Ще не всі пройшли. Чекаємо.
Ой.
Ой.
А, ти отак от помри, коротше, тобі бейджик дадуть. Дали?
О. Дали, да.
Що це можна купити з Роблокса? Ну, ні.
Біжи за тобою.
Я можу купити лише пружинку. Де мій Робокс? Так, ви тримайте, ми йдемо.
Я держу. Біжи. Угу. Ну, ти не хочеш, окей.
Так, тепер ми.
Тут хлопчик проходить.
Так, йдемо. Давай. Так, там вихід. Щось мені підскаже, що там не вихід чуть-чуть.
Тут? Ні. Ой.
А, а, ой, ого. Так, зараз тут фоточка.
Пригати потрібно.
А як?
Просто пригай.
А, пікап. Пікап? Це типу така машина?
Блін, вона тут поставила. Я в неї стріляю.
Ой. Go. А я в неї. А! Я лише тепер побачила, чим я в неї стріляю. Фоточка.
Да.
Фоточка на паспорт. Ні, кстати, ти вже придумала?
Я питаюсь, ми... я в я в неї стріляю.
Ти вже придумала собі подпись?
Що?
Ти собі вже придумала подпись в паспорт?
Ні. Навіщо думати, якщо ще много часу залишилось?
Ну, півроку не прям много.
Ну, я би не сказала, що півроку.
Ну, трішки більше.
Більше.
Може, там дев'ять місяців. Мені дев'ять місяців, тобі десять. Мене забрали пушку.
Чому?
Тут exit. Беремо, ламаємо.
Ти перемогла?
А?
В мене ще в неї триста п'ятдесят жизней.
М. Тут я. Фоточка на паспорт.
Це я виграла. В мене, кстати, не забрали пушку.
А чому так нечесно? А ти вже вийшла?
А, ні, я не ви. А, вже забрали пушку.
А я говорила.
Та я також вийшла. Ну, я тут танцюю.
Що тут можна? Тут можна щось? Все за робокси. Хто це буде купувати? Ну, не знаю. Такс. Я попросила всіх бути тихо, вони там оруть, я не знаю, що буде це чути на відео, але гаразд. Бо часто про зайде в комнату. От я ж говорила. Юля. Да.
От тут всі.
Це
Чому так странно танцює?
М, Може, пограємо це?
А?
Тут гра.
Ну, давай.
Ой, я хочу, я хочу цього е, додати в друзі.
Давай, реально. Зараз всіх подобавляю. Я давно не, не добавляла рандомів.
Все, друг. Ура, друг.
Все, ми прийшли, тут можна фоткатись. Я говорю, коли в мене буде фотка на паспорт, я хочу, щоб в мене там було такий е, задній, я не пам'ятаю, задній фон. Боже, вже забуваю українську.
А так можна зробити, щоб був такий задній фон?
Ні.
Жаль.
Я зроблю собі такий мейкап.
Я би так. Ой, я впала. Я улетіла.
Окей. Іди сюди. Тут можна брати.
О, тут розблокувалося щось.
Уї. Так, я хочу, я хочу чорний, я хочу чорний.
Що таке червона доріжка?
А я чорна. А я теж собі хочу червоний, ну, типа, на цьому, який там. Типа, по королевськи. У нас, кстати, в школі червона доріжка, типа, дорога така. О. Як я йду добираюсь в школу? Коли.
Я не розумію, що таке червона доріжка.
<laughs> Е, як це називається зараз? Е, як я добираюсь в школу, коли. О, я забула. Як я добиралась в школу реально в четвер, коли е, запізнилася на автобус. В п'ятницю я теж запізнилася, я проспала трішки. Але мене відвезли. А в четвер я бігла на автобус. Да. Таке життя в Німеччині. Потрібно вставати в п'ять тридцять. Але гаразд, давай будемо прощатись, тому що... Тому що, де? Іди сюди.
Я застряла.
Нік. Де?
Я тут.
А, все? Пішли. Гаразд. Так, стоять. Стій, стій. А я до тебе стану. Вот туди можна, в принципі. Давай. Гаразд. Всім пока. Ви були на каналі 𝔼𝕧𝕒_𝕡𝕒_𝕡. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І зустрінемось в наступному відео.
І бувайте.
Всім пока!